Привіт! Ці ранкові афірмації допоможуть тобі налаштуватись на день з відчуттям позитивної енергії. Рекомендую прослуховувати в навушниках щоранку. Сьогодні твій чистий старт, твій новий рівень. Налаштуйся на високі вібрації. Відчуй свою силу. Я дозволяю собі жити на рівні, який раніше здавався недосяжним. Я вибираю достаток, силу і сміливість. Гроші приходять до мене легше, ніж будь-коли раніше. Кожен мій крок збільшує мій достаток. Я притягую фінансові можливості, що підносять мене на новий рівень. Я обираю сміливість замість сумнівів. Я приймаю гроші з легкістю, вдячністю і відкритим серцем. Моє мислення багатства стає сильнішим щодня. Я є джерелом стабільності, сили і процвітання. Я притягую людей і шанси, що відкривають двері до більшого. Мій талант помітний, моя праця цінна. Я рухаюсь уперед сміливо і впевнено. Успіх для мене – природній стан. Я зростаю швидко, глибоко і стабільно. Я приймаю можливості, що змінюють моє життя. Я оточена любов'ю, що підсилює мене. У моє життя приходять люди, які бачать мою цінність. Мені легко віддавати і легко приймати. Моє тіло сильне, живе і енергійне. Я вибираю себе щодня з любов'ю і повагою. Моя впевненість зростає, коли я дихаю, рухаюсь, говорю. Я відпускаю все, що обмежувало мене, легко і назавжди. Я довіряю життю, і життя відповідає мені щедрістю. Все, що я мрію, стає можливим. Я обираю зростання, навіть коли це незвично чи ново. Я – магніт для достатку, благословень і великих можливостей. Я випромінюю впевненість і тепло. Я вдихаю нову енергію і з видихом відкриваюся новому дню. Я дозволяю собі бути сміливою у своїх бажаннях. Я дозволяю собі бути відкритою до кращого. Я дозволяю собі жити легко, впевнено і в потоці. Сьогодні я оновлюю свою реальність.
Я думаю по-новому. Я дію по-новому. Я створюю нові результати. Кожна моя думка сьогодні працює на мене. Кожне моє рішення вирівнює мене з достатком. Кожен мій крок піднімає мене на рівень сильнішої версії себе. Сьогодні я дозволяю собі перемагати. Я дозволяю собі мати більше. Я дозволяю собі бути щасливою без причин. Моя енергія чиста, мій розум ясний. Мої наміри сильні. Я вибираю рухатись вперед легко. Я вибираю приймати добро без опору. Я вибираю помічати можливості, які раніше не бачила. Я вдихаю глибоко і з видихом активую свою силу. Я готова приймати найкраще. Я готова творити свою реальність. Я відкриваю цей день із вірою в себе. І цей день відкривається для мене з можливостями.